I can't find your house, send me the info. Driving through the gated residential. Found out I was coming, sent your friends home. Keep on trying to hide it, but your friends know.
I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you touch me, not feel me. When I'm fucked up, that's the real me. When I'm fucked up, that's the real me, yeah. I only call you when it's half past five. The only time I'd ever call you mine. I only love it when you touch me, not feel me. When I'm fucked up, that's the real me. When I'm fucked up, that's the real me, babe.
Hills have eyes, the hills have eyes. Who are you to judge? Who are you to judge? Hide your lies, you hide your lies. Only you to trust. Only you.
I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you touch me, not feel me. When I'm fucked up, that's the real me.
Ми всі, разом усі, зробимо багато, щоб жити в красі. Я, ти, кожен із нас, просто ECOPEOPLE профіль і анфас. Разом ми зібрали, щоб природу любити, землю захищати і добро творити. Разом ми зможемо зробити багато, бо в команді в нас круті дівчата. Добрий день! I'm sorry, ми сьогодні про важливе говорим. Не забудьте за нас болівати, бо в ефірі Еко-дівчата!
Сьогодні вас вітає радо
ECOPEOPLE, агітбригада!
Ми за мир разом виступаємо,
берегти природу закликаємо.
Давайте об'єднаємось, друзі, в екологічному крузі.
Ми
ерудовані,
екологічно підковані,
креативні, комунікативні, справедливі, дієві.
сміливі, Наш девіз: не доводьмо планету до сліз.
Наше бажання
— екологічне єднання.
Наша робота
про рідну землю турбота.
Наш заповіт
— зробити прекрасним
весь світ!
Вітаємо вас на каналі EcoPeople, у студії Грицевич Вікторія, і я вам розповім про останні новини зі світу природи.
It's all the same.
Півмільйона мідій зварилися живцем на одному з пляжів Нової Зеландії. Причиною цього стало підвищення температури, високий тиск, а також низькі полуденні відпливи. Через це на пляжі Нової Зеландії викинуло півмільйона мідій, півтисячі дельфінів, а також інші мешканці водного простору.
It's all the same.
Справи погані і на найхолоднішому материку нашої планети. Вперше за всю історію Антарктиди температура піднялася вище 20 градусів. Цей регіон зберігає близько 70% усього запасу прісної води у світі. Вчені ООН прогнозують, що до кінця цього століття океан буде на 30-110% вище, ніж за останні роки. Це призведе до затоплення інших прибережних регіонів. За останні 25 років надлишкове тепло поглине океанськими водами через глобальне потепління. Можна порівняти з енергією 3,6 мільярда викинутих атомних бомб. Це 5 атомних бомб на одну секунду.
It's all the same.
Як ще вплинуть такі зміни на здоров'я населення в цілому? Першими, на кому покажеться різка зміна кліматичної ситуації, це люди похилого віку. Потепління океанів і зміна клімату призводить до того, що інфекційні захворювання будуть поширюватися. Дрібні тверді частинки забруднювачів в атмосфері підвищують ризик захворювання на цукровий діабет і підвищення раку легень. Отож, як бачимо, приводи замислитись давно закінчились. Настав час діяти.
Музика, музика, вона легка, прозора й ніжна.
Місце у сьогоднішньому хіт-параді займає пісня «Крик надії». Перегляньмо відео до неї.
Знаєш, мене нічим вже не здивуєш, моє сміття, як завжди, у кишені. Я просто хочу подивитися у вічі тим людям, що зім'яли світ у жмені. Знаєш, мене нічим не налякаєш, я на боці чистоти і світла. Ми всю планету самостійно забруднили, нема що залишити дітям. Ми все виправити зможем, тьму і морок переможем, під музику і крик надії ми нашу землю обігрієм.
Дощик падає кислотний, та мені він не страшний. Парасолька є у мене. Ти придбай, бо буде треба. Неабияка вона, незвичайна і чудна.
Клімат на виживання. Новий сезон. Вже на EcoPeople.
Нам стала відома дата апокаліпсису. Тому ми вирішили негайно створити шоу, щоб привчити суспільство до екологічного співіснування.
Адже ми цей світ створили, ми його і зруйнуємо. Клімат — це багаторічний режим погоди. А що, коли він стає небагаторічним? А що клімат зараз? Забруднене повітря, озонові діри, танення льодовиків. Але це не про наших сьогоднішніх героїв. Для них екологія — це просто наука, а не буденність. З вами телеканал EcoPeople, я Корній Апокаліпсис, і ми розпочинаємо шоу «Клімат на виживання».
Сила то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес.
І наша команда розпочала пошуки учасників.
Добрий день, як вас звати? Як ви прийшли на наше шоу?
Добрий день. Мене звати Несортуюча Урна Забруднівна. Мені 16 років, я з Волині, Ратнівський, Ратне, да, СМТ Ратне, Ковельський район. У вільний час я люблю гуляти. І мене в останній раз під час цієї моєї прогулянки забрали.
Сміття. Вічна проблема людства. Сміття було проблемою для Європи. Сміття є проблемою для України.
Україна в смітті. Чому не працює національна стратегія?
Сміття стало проблемою для кожної української громади. Щорічно до 12 тонн пластику опиняється у водах Світового океану. Якщо людина не змінить своїх звичок, то до середини століття пластику в океані буде більше, ніж риби.
Куди ти викидаєш зіпсовані батарейки?
В банку з-під оселедця.
Куди ти вдома викидаєш використаний папір?
В зелене відро.
А куди ти вдома викидаєш скло?
В зелене відро.
А консервні бляшанки?
В зелене відро.
А шкірку від банана?
В зелене відро.
Викидаєш сміття, яке з'явилося в твоїй кишені.
Куди? Куди? Куди бачу, там і кину. Ну, можу в паркан запхати.
О ні! Урна провалила випробовування. Вона не дала жодної правильної відповіді, тому опинилася в смітнику.
Мої очі наповнилися слізьми. Це крик душі. Проекти нашого каналу не раз справлялися з аналогічними проблемами. Впораються і з цією.
Добрий день. Як вас звати? Як ви потрапили на наше шоу «Клімат на виживання»?
Здрасте. Мене звати Задихайся аж страх. Поїхала я собі в Жиричі бульбу копати. Копаю, копаю, палю те баделяну, як завжди. Приїжджає така велика чорна машина з таким великим багажником, беруть мене туди. І тепер я тут, я тепер з вами. Спасі Господі вас, дай Бог вам здоров'я, щастя, достатку, всього вам найлучшого.
А ви думали, яким буде повітря через 50 років? Думаєте, сотні тисяч літрів парникових газів, які щодня виділяються в атмосферу, безслідно зникають? Думаєте, звичайне паління сухої трави чи опалого листя – це маленька дрібниця, яка ніяк не вплине на майбутнє? Ви помиляєтесь. Сьогодні ми помістимо нашу учасницю Аш в кімнату, де замість звичного для нас повітря, придатного для дихання, ми помістимо модель суміші газів, що буде через 50 років. Побачимо, як наша Аш впорається у цих екстремальних умовах. Паралельно їй потрібно буде дати відповідь на три запитання, аби вибратися з цього пекла. Чи шкодить паління баделя екологічному середовищу?
Та ні, воно екологічно чисте, ні.
Що ти обереш, електромобіль чи рожевий кабріолет?
Рожевий кабріолет.
Якщо ти виграєш у лотереї мільйон доларів, ти побудуєш дві фабрики чи одну, але з очисною спорудою?
Якщо ділати, то ділати серйозно, я обираю другий варіант.
Мілана, відкривай!
А коли мене чайку покажу.
Музика, музика, вона легка, прозора й ніжна.
Друге місце у сьогоднішньому хіт-параді займає пісня «Задиміло». Перегляньмо кліп до неї.
Може, це неправильно так, запах чистого повітря я забула, це знак. Може, це неправильно так, що я запалила листя коло хати. Може, це неправильно так, знаєш, я обрала дизель, а не електрокар. Я невірний шлях обрала, передумала все, що казала. Не паліть, бо то є зло, краще викиньте зело, на перегній воно пішло, та задиміла я село. Кисень СО2, азот, коли норма без турбот, та людина не цінує те, що має, ну і от.
А СО2, а вже все?
Сьогодні саме у нашому онлайн-магазині стартує передзамовлення на чисте повітря.
Передзамовлення на чисте повітря.
Обережно, кількість обмежена. Придбай його та порадуй свої легені хоча б на свято. Хто знає, коли ви зможете вдихнути його знову.
Увага! Канал захопили віруси.
Всім привіт! Мене звати Віка. І так мене назвали батьки. Вони хотіли, щоб я жила довго-довго і була щасливою. Але такого не буде. Тому що ти не сортував сміття. Тому що ти робив сміттєзвалище. 2023 рік – це останній рік, коли ти можеш щось змінити. Треба діяти. Що робити? Почни з себе.
Привіт від Ані, від Ані з майбутнього. Вже за мить, разом з останнім шматком землі, я стану легендою. Якби ти насаджував дерева, якби ти просто заміняв пластикові стаканчики на звичайні горнятка з дому, мої би старання не були марними. Якщо ти хочеш, щоб твої діти посміхалися, збережи землю.
Was I stupid to love you? Was I reckless?
Ви думали, що прибульці прийдуть на землю і знищать її. Але люди зробили це власноруч. Вони призвели до глобального потепління, внаслідок чого не залишилось жодного свого клаптика землі. Та я одна із тих, хто вижив. Скоро вся земля піде під воду. Не знищуй, а створюй. Відчуй життя, і тоді ти сам станеш живим.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
When blood hits the battleground,
Начали атаковать Киев.
Will you fall? When you hear the sirens they're trampling in your bones.
С оружием Це моя рідна земля.
Привіт, друже. Я Ліля. Я звертаюсь до тебе з майбутнього. Зараз я знаходжусь на останньому клаптику землі. Життя більше немає. Життя більше немає. А все через ядерну війну, яка знищила все навкруги. Та все можна змінити. Вашому поколінню слід збагнути, що планета, вона не гумова, і жорстоко ділити її війною. Досить! Досить!
Намалюю небо синьо-голубим, щоб ніколи в небі не збирався дим. Намалюю сонце жовто-золоте, бо в Україні пшениця росте. Намалюю я Вкраїну чарівну, найтепліші барви на півдні степу.
Херсон – це Україна. І сьогодні
Намалюю я Вкраїну молоду, це земля моя, я її люблю. А ви думали, що Україна так просто? Україна — це супер. Україна — це ексклюзив. По ній пройшли всі китки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Україна – це вічність, не тільки сьогоднішня, але передусім майбутнє й минула.
Не дивіться на Україну як на землю своїх батьків. Дивіться на неї як на землю своїх дітей. І тоді прийдуть зміни.
Намалюю роси срібні, мов кришталь, щоби Україна забула печаль. Намалюю стежку у барвистій мліті, щоб війни не було у цілому світі.
Цей блог підходить до кінця.
Веселий творчий виступ, який показала наша команда, це не творчість, це не фантазія, це жорстока реальність. Коли ви вже це усвідомите та почнете жити за загальноприйнятими людськими правилами?